Доброго дня всім присутнім. Колеги, доброго дня і слава Україні! Розпочинаємо роботу нашої комісії. Засідання нашої комісії. У нас присутні 5 членів комісії. Ми можемо розпочинати нашу роботу. У нас на порядку денному 14 питань. Перше питання про внесення змін до комплексної цільової програми «Безпечна громада» на 2024-2027 роки. Доповідає Іван Сидоренко, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту населення та оборонної роботи виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Іван Іванович.
Шановний Сергій Степанович, шановні члени комісії, даним проектом рішення пропонується в даній програмі пункт 3.3 збільшити фінансування на 120 тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів для нашого відділення поліції відповідно до листа, який був надісланий у міську раду. Відповідно на 120 тисяч збільшити суму фінансування фізичної безпеки самої програми на 25 і загальної. Це єдина зміна до даної програми.
У кого є запитання? Роман Дмитрович.
Ставити на голосування.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до комплексної цільової програми «Безпечна громада» на 2024-2027 роки. Будь ласка, проведіть голосування.
Борецький Ігор Васильович. Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
Утримався.
Лишавець Роман Степанович за. Мстиславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято. 4 за.
Дякую. Наступне. Про внесення змін до програм підтримки підрозділів Міністерства оборони України, Збройних сил України, територіальної оборони, Міністерства внутрішніх справ України, правоохоронних органів та інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, що беруть участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України на 2025 рік. Доповідає Іван Сидоренко. Будь ласка, Іван Іванович.
В даному проекті рішення пропонується дві зміни. Перша – це придбання комплектуючих до дронів для окремих підрозділів Збройних сил України, в яких служить десь приблизно 30 мешканців нашої громади. Це 400 тисяч гривень виділити. І наступна зміна – це на облаштування блокпоста, оцього, що на нас на вулиці Галицькій проходив. Там сума 35 тисяч 832 гривні. Це суто на будівельні матеріали, які були використані.
Були використані, то вони вже використані.
Так.
Це дві зміни до даної програми. Прошу підтримати.
То він вже завершений, той блокпост, чи він ще має, щось ще має робитися в ньому?
Ні, там мають робити.
То ще не все.
Так, мають робити цей блокпост.
То якісь вимоги до нього є, що він так...
Так, це єдиний блокпост, який ввійшов в мережу, його треба привести у відповідність. Для того, щоб його привести у відповідність, треба будівельних матеріалів на суму 35 тисяч гривень. Микола Григорович.
Він входить у документи, він затверджений документами Генерального штабу, і тому він має дуже специфічні вимоги. Там і спеціальне місце для затриманого, ті блоки ми перескладали, робили приміщення. Там мають бути спеціальні виходи, спеціальні, там навіть поставлені розтяжки. Бачите, з двох сторін воно огороджується, все, тому воно невідкладно потреба.
Ну, ми бачили. Кого є запитання, колеги?
Нема.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми підтримки підрозділів Міністерства оборони України і Збройних сил України.
Борецький Юрій Васильович. Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Лашаров Роман Степанович за. Станіславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято, 5 за.
Дякую. Приступаємо до третього питання про внесення змін до програми розвитку фінансової підтримки житлово-комунального господарства Рогатинської міської територіальної громади на 2022-2025 роки. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови.
У межах фінансування цієї програми на 2025 рік є сума коштів у загальному фонді, є пропозиція перекинути 60 тисяч, вилучити з цього загального фонду, перекинути у спеціальний для придбання <clears throat> дитячого майданчика в селі Підмихайлівці. Прошу підтримати.
У кого є запитання? А там був взагалі то майданчик, чи то просто цілком новий?
Воно доукомплектовується елементами.
Доукомплектовуєте, так?
Це по рішенню наради ОВА, яка проходила до зустрічі з метою з тими всіма речами, ми написали таке
Запитання? Зрозуміло. Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми розвитку фінансової підтримки житлово-комунального господарства Рогатинської міської територіальної громади на 2022-2025 роки. Будь ласка, проведіть голосування.
Борецький Юрій Васильович. Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Лашаров Роман Степанович за. Станіславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято, 5 за.
Дякую. Приступаємо до наступного питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту в Рогатинській міській територіальній громаді на 2025-2027 роки. Доповідає Ольга Рябіль, начальник відділу культури міської ради. Будь ласка, Ольга Ярославівна.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонуємо проект рішення про внесення змін до програми. А власне у пункті 3.2 сплата членських внесків за участь у спортивних заходах додатково виділити кошти в сумі 72 тисячі на проведення першого кола першості Івано-Франківського району з футболу сезону 2025-26. Також виключити з програми пункт 3.6 співфінансування з місцевого бюджету окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки». Оскільки коли ми робили програму, ми не знали, як буде фінансуватися цей пункт, тому ми внесли його в програму. Але оскільки це має фінансуватися з функції заробітної плати, і йде співфінансування з держави 75% державного бюджету і 25% місцевий, тому цей пункт треба виключити. І, власне, на оплату нам виходить 23 тисячі 424 гривні, а залишається ще 6 576. І ці кошти ми хочемо перенести в пункт 6.2, це організація проведення змагань з любительської риболовлі. Це буде організовано для наших ветеранів, учасників бойових дій, такі змагання.
Зрозуміло. Колеги, у кого запитання? Немає? Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту в Рогатинській міській територіальній громаді на 2025-2027 роки. Будь ласка, Роман, проведіть голосування.
Борецький Ігор Васильович. Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Бешавець Роман Степанович. За. Станіславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято одноголосно. 5 за.
Дякую. Переходимо до п'ятого питання про внесення змін до програми соціального захисту та соціальних послуг на території Рогатинської міської територіальної громади на 2024-2026 роки доповідає Роман Ошитко, начальник відділу соціальної роботи виконавчого комітету міської ради. Будь ласка.
Шановні члени комісії, шановні запрошені, проект стосується збільшення видатків фінансування на слідуючі заходи. Пропонується на 200 тисяч збільшити видатки на надання одноразової грошової допомоги на лікування онкохворих та на 150 тисяч видатки для надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі.
І сума? Збільшити, так?
Колеги, в кого запитання? Роман Степанович, ви зараз будете зразу ще друге питання доповідати, так?
Звичайно.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми соціального захисту та соціальних послуг на території Рогатинської міської громади на 2024-2026 роки. Проведіть голосування, будь ласка.
Борецький Ігор Васильович. Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Лишавець Роман Степанович. За. Мстиславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Наступне про внесення змін до програми підтримки і реабілітації захисників України, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни на 2024-2026 роки. Будь ласка, Роман швидко доповідає.
Проект рішення стосується збільшення видатків на надання одноразових допомог сім'ям загиблих, на встановлення надмогильного пам'ятника. Пропонується збільшити видатки на 300 тисяч, а також на 66 тисяч збільшити видатки на придбання, встановлення на території населених пунктів громади пам'ятних знаків, меморіальних анотаційних дощок для увічнення пам'яті військовослужбовців, які захищали незалежність і суверенітет нашої держави.
Колеги, в когось є запитання? Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми підтримки і реабілітації захисників України, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни на 2024-2026 роки. Будь ласка, проведіть голосування.
Борецький Ігор Васильович. Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Лишавець Роман Степанович. За. Мстиславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Приступаємо до наступного питання про внесення змін до програми підтримки внутрішньо переміщених та евакуйованих особ у зв'язку з введенням воєнного стану на 2025 рік. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Будь ласка, Микола Григорович.
<clears throat> Шановний Сергій Степанович, шановні члени комісії, у нас, як відомо, відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації від лютого минулого року введено в державний облік три місця тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Три об'єкти, які називаються так місця тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Це Обельниця, Журів і Кліщівна. На сьогоднішній день завершуються роботи по Кліщівні і по Журову, там працюють люди. До облаштування цих об'єктів вже практично долучилося третій фонд. Об'єкти забезпечені меблями, забезпечені побутовою технікою, забезпечено навіть посудою, постільними приналежностями. Тобто у нас є вже дуже велика кількість майна, і тому треба вже вирішувати питання, припустимо, про те, щоб там ввести хоча б по півставки, коли нам їх почнуть заселяти, щоб ввести хоча б по півставки завідувача господарством. Тому в програмі передбачена Це передбачена сума 104, ой, 104
104 тисячі.
104 тисячі гривень.
тисячі гривень. І тому прошу підтримати. Воно є потреба, тому що це вже практично великі нормальні такі типу готельні комплекси, готельно-побутові комплекси.
Але в Обельниці проживає на сьогоднішній день скільки людей?
Троє.
Троє, так? В Журові нікого нема, в Кліщівні нема нікого.
Журів ще не зданий в експлуатацію, Кліщівна ще не здана в експлуатацію. Відразу після здачі в експлуатацію, ну, чекаємо, що буде.
Ну, бо там все є. Діло в тому, що це дуже важливо зберегти то все, бо то в сьогоднішній день, коли такі стоять потужні зроблені об'єкти, в яких все є готове, техніка, вода, все буквально зроблено. То треба на кожному, напевно, на кожному об'єкті має якась людина бути, або сторож, або хтось.
У Кліщівні? Ну, по півставки поки що. Ми так думаємо, завідувачого господарства, бо вона перебуває під цим. Ну, по-перше, треба підготовити тих людей для ведення відповідної документації. Там багато документації, це все повинно видаватися людям по спеціальних документах, воно повинно облікуватися, договори повинні бути укладені і так далі. Ну, хтось має бути старший на тому об'єкті. Тому пропонується доповнити програму от змістом.
Наразі за охороною є відповідальність охорони і старостою матеріально несуть матеріальну відповідальність.
На сьогоднішній день.
Так.
Старости несуть матеріальну відповідальність.
Так, розпорядження голови здійснює матеріальну.
Але це треба впорядкувати.
Колеги, у кого є запитання? Нема. Роман Дмитрович мовчить, нічого не каже сьогодні.
Чекаю голосування.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми підтримки внутрішньо переміщеним або евакуйованим особам у зв'язку з введенням воєнного стану на 2025 рік. Будь ласка, голосуємо.
Борецький Ігор Васильович. Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дашевець Роман Степанович за. Мстиславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято. 5 за.
Дякую. Приступаємо до наступного питання про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Марія Гурель, начальник фінансового відділу виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Марія Степанівна.
Відповідно до листа Івано-Франківської обласної державної адміністрації збільшити дохідну частину спеціального фонду на 360 тисяч гривень. Ці кошти спрямувати по фінансовому відділу для передачі субвенцій для обласного бюджету Івано-Франківської області на співфінансування видатків на придбання шкільного автобуса. Спрямувати частину залишку коштів в розмірі 2 мільйони гривень на надання загальної середньої освіти на оплату праці з нарахуванням педагогічних працівників. Збільшити дохідну частину на 1 мільйон 717 тисяч 832 гривні.
На комісію
Ці кошти спрямувати по міській По головному розпоряднику Рогатинська міська рада 975 тисяч 832 гривні, з них 104 тисячі на забезпечення збереження майна в місцях компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Це є оплата праці з нарахуванням. 150 тисяч гривень надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги з доглядом на непрофесійній основі.
Непрофесійно.
200 тисяч гривень надання одноразової грошової допомоги на лікування онкохворих, 300 тисяч гривень одноразова грошова допомога на встановлення надмогильних пам'ятників, 66 тисяч гривень – це є придбання анотаційних дощок, 35 тисяч 832 гривні – це є придбання матеріалів для облаштування блокпостів, 120 тисяч гривень на придбання паливо-мастильних матеріалів для відділення поліції. По головному розпоряднику відділу освіти 270 тисяч гривень, з них 200 тисяч на придбання будівельних матеріалів та 70 тисяч гривень на оплату ремонту автобусів для перевезення учнів закладів освіти. 72 тисячі по відділу культури для оплати членських внесків футбольним командам. 400 тисяч гривень – це є для забезпечення військовослужбовців військової частини Т-0950 РТК обладнанням. Зменшити бюджетні призначення по відділу культури на 30 тисяч по проведенню навчально-тренувальних зборів. Ці кошти перерозподілити. З них 23 тисячі 424 гривні будуть спрямовані на оплату праці з нарахуванням відповідно до виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здоров'я України» та 6576 гривень для громадської організації «Рибалки-любителі Опілля». Також здійснити перерозподіл видатків по благоустрою РД, зменшити видатки на 60 тисяч загального фонду, при цьому збільшити їм видатки на 60 тисяч по спеціальному фонду. Це всі зміни, які пропонуються до бюджету.
Колеги, у кого є запитання? Ставлю на голосування. Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка, проведіть голосування.
Борецький Юрій Васильович. Винник Віктор Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
Утримався.
Варшавець Роман Степанович за. Мстиславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято. 4 за.
Дякую.
Наступне питання про передачу комунального майна в оперативне управління відділу культури Рогатинської міської ради доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Будь ласка, Микола Григорович.
Пропонується даним рішенням передати заклади культури, які перебувають у комунальній власності Рогатинської міської територіальної громади, в оперативне управління відділу культури Рогатинської міської ради відповідно з додатком. Прошу підтримати.
Колеги, в кого є запитання? Ставлю на голосування проект рішення про передачу комунального майна в оперативне управління відділу культури Рогатинської міської ради. Будь ласка, Артем.
Борецький Ігор Васильович. Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Лишавець Роман Степанович за. Станіславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято, 5 за.
Дякую. Наступне. Про надання дозволу на списання основних засобів доповідає Руслан Паньків, генеральний директор Рогатинської міської центральної районної лікарні. Перепрошую. Будь ласка.
Шановний голово, шановні члени бюджетної комісії, прошу вас надати дозвіл комунальному комерційному медичному підприємстві Рогатинська центральна районна лікарня на списання основних засобів, а саме автомобілів УАЗ 3741 2003 року випуску та автомобіля ВАЗ 21213 Нива 2004 року випуску. Це автомобілі, які повністю зносили свій технічний і фізичний ресурс, вони вже декілька років стоять без експлуатації, повністю прогнивші, і ми просимо їх списати. Всі необхідні документи на їх списання в наявності додаються.
Колеги, у кого є запитання?
Немає.
Нема. Ставлю на голосування проект рішення про надання дозволу на списання основних засобів. Будь ласка.
Борецький Ігор Васильович.
За.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Лишавець Роман Степанович за. Станіславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято, 5 за.
Дякую. Приступаємо до 11-го питання. Про доповнення переліку нерухомого майна, що належить до комунальної власності Рогатинської міської територіальної громади, доповідає Степан Демчиш, начальник відділу власності виконавчого комітету міської ради. Будь ласка.
Шановні колеги, у процесі роботи з проведення реєстрації майна виявляється, у нас є такі об'єкти, які мають технічний паспорт, є земля, а немає їх переліку. Тому пропонується доповнити перелік згідно додатку. Мова йде про будівлю в селі Стратин та колишнє приборство, як називають.
Садибного типу з господарськими будівлями та спорудами, так?
Так, названо в технічному паспорті.
У кого є запитання?
Немає?
Нема.
Ставлю на голосування проект рішення про доповнення переліку нерухомого майна, що належить до комунальної власності Рогатинської міської територіальної громади. Будь ласка, проведіть голосування.
Борецький Юрій Васильович. Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Лишавець Роман Степанович за. Мстиславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято. 5 за.
Дякую. Приступаємо до 12-го питання про внесення змін до рішення 61-ї сесії 8-го скликання від 29 травня 2025 року за номером 11584. Доповідає Степан Демчишин. Будь ласка.
Минулої сесії, ми, якщо пам'ятаєте, ми приймали рішення про призупинення договору оренди по вулиці Чорновола, мова йде про де була аптека «Здорова родина» в поліклініці.
Так.
Там були допущені технічні помилки, ми їх просто виправляємо. Площа і номер договору.
Там не було вказано, чи що?
Ні, було вказано, але інший номер. Це просто, ну, договора там «Здорова родина», в лікарні «Здорова родина», там і просто, ну, в листах була нестиковка технічні такі.
Зрозуміло. Колеги, у кого запитання?
Та об'ясніть так, як воно є.
Не.
Здорова родина припинила договір оренди в поліклініці, тому що там, відповідно, буде ліфт і інші речі.
Договір оренди.
Є здорова родина в центральному корпусі. Вони напутали і припинили
Площа написана
площі,
Тобто
того об'єкта і номер договору з того об'єкта.
площі ті всі речі. Ну, майстри.
До листа були додані копії договору, але з іншого об'єкту.
Дуже так.
Ну, ми тоді думали теж, що то там, ту аптеку припиняється діяльність, а то фактично зовсім іншої аптеки припиняють діяльність.
Ну, ми ж про то і говорили.
Так. Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до рішення 61-ї сесії 8-го скликання від 29 травня 2025 року за номером 11584. Прошу проведіть голосування.
Борецький Юрій Васильович. Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Лишавець Роман Степанович за. Мстиславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. 13 питання про внесення змін до структури та чисельності апарату виконавчого комітету та виконавчих органів Рогатинської міської ради на 2025 рік доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Будь ласка, Микола Григорович.
Шановний Сергій Степанович, шановні члени бюджетної комісії, у попередньому виступі щодо програми по роботі з внутрішньо переміщеними особами я обґрунтував необхідність введення 1,5 одиниць завідувачів господарством. Тому пропонується доповнити додаток, воно буде поза штатом, воно на загальну чисельність не вплине, такою приміткою, в якій вказано: завідувач господарством 1,5 посади, а в дужках на час дії пункту 41 програму підтримки внутрішньо переміщених та або евакуйованих особам у зв'язку з введенням воєнного стану. Ну, це таке доповнення, щоб вже в комплексі все це було вирішено.
Прошу підтримати.
Зрозуміло. Зрозуміло. Колеги, я ставлю на голосування. Питань немає?
Немає.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до структури та чисельності апарату виконавчого комітету та виконавчих органів Рогатинської міської ради на 2025 рік.
Борецький Ігор Васильович. Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Лишавець Роман Степанович за. Мстиславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. І в нас залишилося 14 питання про заяви депутатів міської ради щодо виділення коштів з фонду на виконання депутатських повноважень. Тут у нас є ряд заяв наших колег. Вони виділили з своїх депутатського фонду допомоги на лікування, на в когось складне матеріальне становище, на церкви. Зачитати вам всі?
Не треба.
Немає потреби ставити на голосування зразу. Ставлю на голосування проект рішення про заяви депутатів міської ради щодо виділення коштів з фонду на виконання депутатських повноважень. Будь ласка.
Борецький Ігор Васильович. Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Лишавець Роман Степанович за. Мстиславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято одноголосно. 5 за.
Дякую. Може, ще в когось є запитання? Немає? На тому наше засідання нашої комісії закінчене. Дякую всім за увагу, дякую за роботу. Гарного вам вечора.